Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю мирного неба, доброго здоров'я і усіляких гараздів. Сьогодні двадцять третє травня, ось така чудова днина, правда, занадто спекотна. І ми на своєму додатковому городі. Городів тут багато, маю на увазі людських земельних ділянок, але нікого, крім нас, на цих городніх ділянках нема. А так як ми не являємося прихильниками використання хімічних засобів на своїй городній ділянці, то працюємо вручну і, звичайно, довше від своїх сусідів. Я сьогодні займаюся прополкою моркви. Ось таке в мене така амуніція, наколінники. Бо болить спина, то я надягаю ці наколінники і повзу трохи на колінах. І невеличка сапа. Вже більша половина моєї моркви пробуксована, хоча казала, і чоловік також казав, що, можливо, її легше взяти і переплоскорізати, але потім подумала, що ну, все ж таки я подужаю ці бур'яни і визволю нашу морквицю. Так що, як завжди, примовляємо, що очі бояться, руки роблять. І так, клаптик за клаптиком, майже я пробуксувала. Тут ще остався один рядочок, а крайній я точно пере... пересапаю, бо тут вже і картопля, і що хочеш намішано. А це в нас картопляна ділянка. Дуже треба дощу. Цілий травень в нас не було дощу, а це Хмельниччина. В квітні був сезон дощів, а цілий травень не було. І вже ми просимо, всі просимо, а його все нема. Тут у нас посаджено дуже багато сортів картоплі. І в основному рання картопля. Це і рів'єра, і кіранда, і орла, і джелі, і Крістіна, і торнадо. Також посаджено кілька середніх сортів і пізній сорт гранада.
Всі сорти садили по сортах. Десь в мене в зошиті є пописано, який сорт за яким, так що не зможу я забутися. Частину картоплі підгорнули. Загорнули тому, що в ранні сроки ще була волога в ґрунті, що боялися, що картоплю приморозить приморозком. Отак вона і виявилась підгорнутою. А решту ще не можна було, не було що підгортати, вона ще була не пересапана, тому вона й не пересапана, не підгорнута. А тепер чекаємо дощу. Основний асортимент культури, культур садимо біля хати, там і цибуля, і часник, і інші всі культури. А тут картопля, гарбузи, трошки буряків кормових, трошки столових і морква. І ще думаю, що, можливо, як прийде дощ, то висадимо сюди частину капусти. Отут долина біля ставка, і капуста росте дуже гарно. Чоловік поправляє кормові буряки, наводить красу, бо бур'яни ростуть і не треба їм ні поливу, ні води.
Я не тут не сапаю, я рву.
Отак, метр за метр бур'яни вириваються, буряки, слава Богу, залишаються. Але вони прив'яли, бо все волає вологи. Ще й каже чоловік, що треба обробити від тлі, бо є. Але, звичайно, спочатку вже нехай їх поправить. Кляті бур'яни, люди побризкали гербіцидами і не паряться. А ми не хотіли, то тепер треба плазувати по городі. Ще, правда, кукуруза солодка в нас тут є посаджена, бо кормової навіть цього року не садили. Нема корови і не хочеться з нею стільки займатися восени, муки на руки. І вижати, і обламати, і потім десь сушити. І гарбузи рядами заросли бур'янами. Все потрібно сапати. Але ж не в один день. Потроху, потроху. Дасть Бог, справимося ми з цими бур'янами. Цвіте бузина, треба нарвати цвіту. Але я сьогодні не взяла ніякої посудини, щоб нарвати ні радюшки, ні сумки, і нічого.
А бузину заготовляю на зимові чаї, додаю взимку в чаї, а також використовую як засіб при простудних захворюваннях. Ну, а тепер чуєте і знаєте, що роблять кваси з бузини. Але я такого не робила, бо прочитала, що дуже б'є по серцю. А в нас і так з серцями проблем вистачає. Так що продовжуємо наші роботи. Повертаюся потроху до своєї недополотої моркви. Разом із вами і я також оглянула стан городніх культур на двадцять третє травня. Вважаю стан культур задовільним, тільки єдине, що потрібно знищувати бур'яни, потрібно боротися із шкідниками і взагалі всі вирішувати всі насущні питання сьогодення. А люцерну один укіс чоловік вже забрав. Люцерна в нас зріджена і вже потрібно буде переорювати. Тепер якось недовговічні ті посіви люцерни. Дуже швидко доводиться сіяти другу люцерну. А тут цьогорічня посіяна люцерна. Цього року сіяв чоловік своїм сівничком саморобним, який сіє відразу шість рядочків. Так непогано насіння зійшло, бо, як знаєте, буває по-всякому. І люцерна підростає, але також є бур'яни. Можливо, ще й доведеться таки використовувати гербіцид для того, щоб знищити бур'яни по люцерні. Отака моя сьогоднішня екскурсія, огляд культур на городній ділянці. Хто мандрував разом зі мною, дякую. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. З вами був канал Село-ти моя доля. Як завжди, кажу до зустрічі.